Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі посібник з математики для другого класу у трьох частинах авторів Мирослави Козак і Ольги Корчевської. Посібник відповідає усім науковим, методичним і програмним вимогам. Він написаний доступною мовою. Математична інформація в посібнику подана індуктивним шляхом за допомогою доцільних запитань, ілюстрацій і відповідних вправ. Виклад нового матеріалу завершується представленим на плашці правилом або висновком, зразком, означенням чи законом, який учитель має озвучити на уроці, але учні мають його використовувати, але не обов'язково запам'ятовувати. Погляньте, як ми підводимо учнів до усвідомлення правила знаходження невідомого зменшуваного. Пригадуємо назви компонентів і результату дії віднімання. Складаємо із рівності на віднімання відповідну рівність на додавання, а числа в ній читаємо так, як у першій рівності. На конкретному прикладі з'ясовуємо, як знайти зменшуване, і читаємо правило на плашці. Відразу після цього йде первинне закріплення за вправою 3, де тут подається зразок виконання, і кожного разу, коли є новий матеріал, ми подаємо зразок виконання або обчислення, або міркування. А ось показано, як по-різному можна додати до числа 4 число 5 і до числа 2 число 6, і на плашці робиться висновок про додавання числа частинами. На цьому слайді після практичного вимірювання довжин сторін у прямокутниках на плашці формулюється означення квадрата. А на цьому слайді показано два способи обчислення кількості цукерок дією множення, після чого формулюється переставний закон множення. Наш посібник добре ілюстрований. Крім сюжетних малюнків, у ньому є багато абстрактних ілюстрацій. Наприклад, поняття розрядного складу числа супроводжується ось такою ілюстрацією предметного абака. А ось так унаочнено додавання і віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. При додаванні обидва числа позначені кружечками двох кольорів. Ми їх об'єднуємо, і в об'єднанні легко полічити число десятків і число одиниць, які відповідають сумі. При відніманні відповідна кількість десятків і одиниць, що відповідають від'ємнику, вилучається, тобто з нас закреслена. І видно, що різниця складає 1 десяток і 3 одиниці, як і має вийти.
У посібнику також є малюнки, які ілюструють покрокові дії з об'єктами, що ведуть до усвідомлення сутності нового поняття. Наприклад, ось так показана сутність дії ділення на рівні частини. Тут ми 8 апельсинів по одному кладемо на дві тарілки, після чого бачимо, що на кожній тарілці вийшло 4 апельсини. А це ілюстрація дії ділення на вміщення. Тут ми бачимо, що на кожну тарілку кладемо по 2 апельсини і наочно видно, що знадобилося 4 тарілки. І ще погляньте, як покроково показане утворення прямого кута перегинанням аркуша до вільної форми. Важливе є вміння навчити дітей розв'язувати задачі. На цьому слайді показано, як за нашим посібником зручно вчителю проводити роботу над задачею на дві дії. Після змісту задачі подається її короткий запис і схема, які представляють зміст задачі у більш абстрактній, але одночасно і більш наочній формі. Далі вчитель озвучує питання розбору задачі, які тут вже готові є від числових даних до запитання в даному випадку, але є і задачі, де розбір записано від запитання до числових даних. Потім іде план розв'язування задачі, після чого учні записують розв'язання і відповідь. І багато з учнів можуть вже це зробити самостійно. Для розвитку вмінь розв'язувати задачі потрібно щось більше, ніж просто ознайомлення із задачею нового виду. Для цього потрібна велика тривала творча робота над задачами, порівняння задач різних видів, виконання над ними особливих якихось дій, які не були передбачені раніше. Посібник містить багато видів творчої роботи над задачами. Наприклад, ось на цьому слайді пропонується учням до умови задачі поставити запитання так, щоб задача спочатку розв'язувалася однією дією, а потім двома. Ось на цьому слайді пропонується розв'язати задачу двома способами, а є і випадки, коли й трьома можна розв'язати. Далі цей слайд пропонує учням скласти задачу за малюнком. А ось тут треба скласти задачу за таблицею, за коротким записом, за схемою. Майже на кожному уроці посібник пропонує вправи для усних обчислень, подані в різних формах. Наприклад, Встановлення відповідності між виразом і його значенням або між двома виразами з однаковим значенням. Ось на цьому слайді діти мають з'ясувати, у котрий кошик влучить кожний м'яч. А тут який дельфін грається відповідним м'ячем. Можна виконувати усні обчислення в ігровій ситуації. Ось тут в формі гри в футбол, де тваринки забивають голи один одному. Ось тут пропонується знайти вулик для кожної бджілки, а тут відшукати пташці дорогу до гнізда. Усні обчислення можуть бути у формі структурних записів. Подивіться на ось ці слайди. Тут представлені різні види структурних записів і є ще багато інших видів у нашому посібнику. Усні обчислення представлені також обчисленням ланцюжків. Ланцюжки бувають двох видів. Можна вказувати проміжні результати, а можна вказати лише кінцевий результат. Усні обчислення можна провести за таблицею. Можна обчислювати цікаві рамки, магічні квадрати. Можна виконувати обчислення за предметними малюнками, тобто давати відповіді на певні запитання. І є в нас вправи, де за допомогою обчислень можна розшифрувати зашифроване слово. Також посібник містить різноманітні завдання для роботи з даними. Ось тут представлена робота з календарем. На цьому слайді за поданим меню треба обрати страви для обіду і обчислити його вартість. Ось тут робота за діаграмою. Учні мають відповісти на певні запитання, використовуючи дані діаграми. А тут така сама робота за даними таблиці. Головною перевагою нашого посібника ми вважаємо те, що всі його завдання утворюють систему, а не просту сукупність вправ. Враховано нами взаємне розміщення вправ різних змістових ліній, частоту повторення вправ одного виду протягом року, часову відстань між введенням різних понять, наявність комплексних завдань, які потребують знань з різних тем програми. Все це дасться взнаки, коли учні, що працюють за нашими посібниками і підручниками, перейдуть у 5 клас. Учителі, класи яких працюють за нашими посібниками, кажуть, що діти люблять математику і проблем у них з нею немає. Посібник містить ще багато цікавого матеріалу, тому запрошуємо вас до його перегляду. Дякуємо за увагу!